Пласт змінює столітню традицію. Відзначати день першої присяги в скаутській організації в Україні прийнято дванадцятого квітня, але відтепер річницю святкуватимуть двадцять першого числа цього місяця.
Насправді, якби, в історії є багато помилок, та? І багато дат, які є навіть там ми святкуємо в історії України, ми їх святкуємо, потім дізнаємося, що насправді там ця дата вона не приурочена суто до цього числа, а так сталося. <laughs> Так само і в Пласті сталося, що е, була опечатка, відповідно, замість дванадцятого, е, і була опечатка дванадцятого квітня. Відповідно, сто років ми святкували дванадцятого квітня день першої пластової присяги. Але як такої е, дня першої пластової присяги дванадцятого квітня не було. Тобто е, це була помилка в, е, саме опечатка. От, і є просто свідчення, що перші пластові гуртки набиралися двадцять першого квітня. Відповідно, ми зараз вже трошки перемі-, будемо е, святкувати день першої пластової присяги двадцять першого квітня.
Цьогоріч тернопільські пластуни святкуватимуть сто першу річницю організації не так, як завжди, і за межами рідного міста, каже голова тернопільського пласту.
Цього року ми їдемо з всією Тернопільською станицею, їдемо до Бучача. Бо минулого року ми відсвяткували сто років, це було масштабно, великі марші по місту, така е, е, <laughs> дуже масштабна акція. Цього року ми вирішили, що нам потрібно їхати вже піднімати пласт у Бучачі, тому що коли прийде дуже багато пластунів з Тернополя, покажуть рейд, рівень, покажуть, пройдуться вулицями, це має дати поштовх, запал для місцевих пластунів, щоб вони розвивалися. Вони зараз потребують цього, і ми до них їдемо.
На відміну від українського пласту, який з кожним роком вдосконалюється і набирає обертів, число скаутських представників у діаспорі зменшується, зазначає пластун з Канади.
Наразі є, можливо, до, до трьохсот пластунів в Канаді. Число падає з кожним роком, тому що старіється громада, діти дуже часто вже є багато мішаних подружжя, отже тоді вже відходять від української громади, і демографія, просто це є правило демографії.
Український пласт і пласт в діаспорі відрізняються за своїми функціями, каже Любомир Шимків.
Пласт в діаспорі і пласт в Україні мають зовсім різну функцію, тому що пласт в діаспорі – це є е, організація, яка зберігає українські традиції і є своєрідним середовищем для того, щоб цю українськість зберегти, її законсервувати, і це якби такий клуб, та закритий клуб, де, е, цей, де зберігають українські традиції. От, в Україні у нас інша мета. В Україні у нас мета вже виховувати е, провідників, еліту, яка буде працювати на те, щоб Україна стала кращою.
Наразі в тернопільському пласті чотириста п'ятдесят три скаути. Він є однією з найбільших станиць в Україні, зазначає Любомир Шимків. І додає, щоб розвиватися та йти в ногу з часом, в організації вдосконалюватимуть і осучаснюватимуть програму виховання.